Заліпає снігом, мете так сильно, що нічого майже не видно. Друзі, Буковель сьогодні, як завжди, Valera Pasanetskiy, найактуальніше, найцікавіше. Стан трас, які траси відкриті, працюють сьогодні. Багато іншого цікавого, погнали. Коротко та ясно про найголовніше. Це самий раночок, ще, значить, на годинничку 10 година. Ми рухаємось по трасі 1С, їдемо до траси 1С, 1Е. Зранечку було сонце дуже сильне, я думаю, ви вже бачили в моєму інстаграмі та тіктоці. А хто ще не підписаний, підписуйтесь. А зараз ось таке от, вже сніжить. Причому ліпить прямо снігом, засніжує так, що фест, як то кажуть. І навіть проїжджаючи по цій же ж трасі 1С, друзі, зранечку, знову ж таки, як тут все чарівно, смереки такі засніжені, прямо всі. Файненько, дуже справжня зима. Зараз, щоб знову вийшло сонце, було б ще в три рази крутіше. Доїжджаю до першого підйомничку і мало би бути, здавалось би, багато людей, тому що вже всі прокинулися і якраз мали б іти кататися. 10:10, людей нема. І так, друзі, під'їжджаємо до другої траси. Вершина двойки взагалі пуста. Тут ні піших туристів, ні лижників немає, нікого немає. Знаєш, сама двоєчка, вона просто перфекціоністична, вона просто мега крутюща. Погляньте на неї. Аж хочеться тут закласти пару дуг, хіба ні? Ну і снігові системи напилюють сніжок тут для бігейру. Отже, друзі, ми вже на п'ятому підйомничку. 5К траса, чудова траса, вона вже відкрита. Я ще вчора на ній вже катосив і засніжується 5Е чорна. До речі, 5Е найкрутіша чорна траса в Буковелі. 5К катніть обов'язково. Тут завжди мало людей, тренуватися просто супер. Так як ми вчимось, то нам також тут суперечно, ми завжди ховаємося там, де мало людей. Вже піднялися на п'ятому підйомничку, з'їзд сюди ж на цю 5К, що я вам щойно з нього показував. І сама 17-та траса беззаперечна, чудова. Не знаю, як про неї сказати, друзі. Я просто сьогодні дуже вражений погодкою, дуже вражений трасами, які вони класні, наскільки вони круті. І ми йдемо тренуватись на неї. Бач, я не казав вам, це вона, це траса 5К. Погляньте, ширину її, кількість людей. Тут можна тренуватись суперечно просто. Ми якраз це і робимо, дивіться, вже пару годинок, ну яка пару годинок, година пройшла від початку, вже на кантах їде. Ну, тобто вже закантовує лижі стопою. Зараз будемо ще далі всю конструкцію видобудовувати. І буде ще крутіше їхати. І звідси, до речі, видно трасу номер 2А. Ця сама траса 5К у всій своїй красі. І що ми тут бачимо? Бачимо чорну трасу 5H. Друзі, всі її бояться. Якщо подивитися звідси, вона така прикольненька, бодренька. Дивіться, хтось пішов майже на прямих. Пішов, пішов. Файненько. І далі продовження траси 5К. Піднялись на гору довго, тут трішки вже провиднюється сонечко в одну сторону, можливо, і навіть вийде воно ще сьогодні. В іншій стороні поки що його немає. Ще захмарено, потенційно може бути і сніжок. Цікаво, що буде далі впродовж дня, але поки що ось так. Але найкраще тут це те, що смереки ось так от засніжені.
Показником якості трас, я вважаю, є 5А. Друзі, дивіться, зараз вже 15 година і вона просто perfect. 5А, я б тут зараз ще й заложив пару дуг. Ну хіба ні, подивіться, яка чотенька. І впродовж дня всі траси ось такі вони класні. Сідаю на 13-й підйомничок і одразу вже бачите, показую вам 13-та траса. 13D, вже навіть відратрачена. Дивіться, яка вона класна, дуже люблю її. 13C траса, вона також вже відратрачена. Погляньте сюди, тут навіть вельветик видно, провиднюється. І це буквально в попередньому відео я ще показував, що тут були великі кучугури снігу. А так уже все можна на ранкове ходити, тут накатувати, адже тут дуже швидкий підйомчик. А, до речі, зверху ще досніжують її. Парк відчинено, друзі, погляньте, з боку мене вже є трампліни, працює бугіль, значить, повністю тут уже люди навіть катосять. Он, дивіться, бугільок внизу. Тут уже воно хтось стрибає навіть. Там вже розганяється хтось стрибати. Так що сноупарк ready. Дивіться, щось вилітає пацан. Шу. Вау. Четверта година, вершина 14-го підйомничку. І почало дуже сильно мести снігом. Замітає з усіх сторін. Ну що, буде вночі сніжок, напевно, сьогодні, чи як? В загальному ось таким був сьогоднішній день, друзі. Я нагадую, що дивіться обов'язково опис під цим відео, адже там дуже багато актуальної та цікавої інформації. Пишіть обов'язково коментар, дякуєте мені за це відео своїми лайками.